25 червня 2023 рік. Перед вами дерево шовковиці, сорт під назвою Анатолійська біла. Ось як дуже щедро цьогоріч вона заплодоносила. Дуже великий врожай. Плід невеликий, маленького розміру. Саме вона починає у нас дозрівати. Це із розряду солодких. Ось така солодка біла шовковиця. Без будь-якого натяку на кислоту. Ну, класно, мені подобається такий смак. Розмір невеликий, відчутний гарний смак шовковиці. От, засипає вона класно плодами. Ось такі, на таких двохрічній гілочці. От, на минулорічних гілочках от вона класно заліплює. Все в плодах, подивіться. На цьому все. Був огляд шовковиці сорт Анатолійська біла. Дякую за увагу.